Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми продовжуємо вивчати динамічні структури даних. В попередньому відео ми розібрались, що таке однозв'язний список і двосв'язний список, вони там дуже поруч, скажімо, лежать. А в цьому відео ми розберемось, що таке бінарне дерево і чому саме воно бінарне. Бінарне дерево – це теж асоціативний контейнер, в котрому всі елементи лежать не один за одним, не послідовно, а хаотично в пам'яті, і вона виділяється в нас динамічно. Ми можемо легко додавати якісь елементи, видаляти елементи. Тож, зараз ми роздивимось, як працює бінарне дерево. Давайте спочатку почнемо працювати. І дані в нашому бінарному дереву у нас будуть, поки що звичайний int, цілочисленний. Наприклад, ми починаємо наше дерево і нам потрібен коріння. Тож, перший елемент, наприклад, візьмемо там число 15. Тож, в нас ось тут буде число 15. Ми сюди положили ось таке число. Далі, в нас, наприклад, наступне число, наступним елементом, там, другим, ми хочемо поставити, наприклад, число 20. Тож, число 20 в нас більше, ніж 17. Це означає, що нам треба покласти його праворуч. Насправді там не праворуч або ліворуч, там трошки по-іншому. Але ми зараз схематично роздивимось так, що в нас буде воно праворуч. Ось сюди ми покладемо нашу двадцятку. І зв'яжемо це ось так. Нехай буде це вказівник, котрий вказує в нас на 20. У нас тепер наступний елемент. Наприклад, візьмемо 13 число, нам треба сюди додати. Тож, ми дивимося на 17, і в нас 13 менше, ніж 17. Це означає, що ми кладемо його ліворуч від нашого 17. Ось сюди ми покладемо число 13. І зв'яжемо їх ось таким чином.
Наступне число в нас, наприклад, 21. Нам треба покласти. Ми йдемо по нашому дереву. Перший в нас 17. Наше число 21 більше, ніж 17. Значить, ми йдемо праворуч. Йдемо праворуч, в нас 21 більше, ніж 20. Тож ми йдемо праворуч. Праворуч у нас пусто, тож ми кладемо сюди наше число 21. Ну, трохи криво. Ось так, 21. І зв'язуємо його. Далі в нас є наступний елемент. Ну, наприклад, 15. Тож, ми дивимося, що в нас 15 менше, ніж 17. Ми рухаємось ліворуч. В нас тут 13. 15 більше, ніж 13, тож ми кладемо сюди наше значення. Ось тут будуть наші 15. Наступне число в нас, наприклад, ну, нехай буде 18. Тож, ми дивимось. 17 менше, тож ми йдемо праворуч. В нас менше, ніж 20, ми йдемо ліворуч. Ось сюди ми додаємо наш 18 і зв'язуємо його. Ось таким чином. Далі в нас наступне число, ну, наприклад, 7. Ми знову йдемо. 17 в нас більше, тож ми йдемо ліворуч. 13 теж більше, значить ми йдемо ліворуч. Ліворуч у нас елемента немає, тож ми додаємо сюди нашу сімку і зв'язуємо. Ось таким чином в нас росте дерево. Воно росте в кожен бік. І ми так само додаємо ще там якісь елементи, ми можемо додати до кожного елемента лише два елементи. Ось таким чином. Оце є бінарне, тобто, ну, бін це 2 означає. Тобто в нас лише два коріння. Ми можемо лише два елементи класти після. Кожен наш елемент може вказувати на два елементи. І ось так працює дерево. І дерево в нас вже одразу отсортироване. Ну, тобто воно одразу тут дуже легко шукати якісь елементи. Так само, як ми вкладали. Наприклад, нам потрібно знайти, ну, давайте додамо ось сюди число 14. У нас тут його немає.
Ось так. І нам треба його знайти. Тож, нам шукати його дуже просто. Ми заходимо 17, ми бачимо, що число, котре нам потрібно, воно менше, ніж 17. Тож ми відсікаємо одразу половину того, що нам не треба шукати. Далі рухаємося ліворуч, в нас більше, ніж 13. Ми знову відсікаємо ще одну половину того, що нам не потрібно, що там точно немає нашого числа. Ми ще будемо розбирати пошук, і бінарний пошук, він навіть в звичайному масиві, якщо він відсортирований, то нам дуже легко буде в ньому шукати якісь елементи. Я зараз так, ну, трішки покажу, як працює бінарний пошук. Бінарний пошук працює лише з відсортированими масивами. Якщо нам, наприклад, потрібно знайти число 11 в цьому масиві, то ми просто заходимо в наш масив, ділимо його навпіл. В нас 15, тож навпіл це буде 7. Нехай ось так буде. Далі ми шукаємо число 11, і ми між 7 та 8 бачимо, що, ну, наприклад, 8 в нас буде серединою. Ми бачимо, що в нас число, котре ми шукаємо, більше, ніж 8. Тож ми відсікаємо половину, і ми там не будемо шукати, бо ми знаємо, що там вже немає нашого елементу, котрий нам потрібен. Далі ми ділимо ще раз наш масив, ну, підмасив, котрий в нас залишився, навпіл. Ось тут. Наприклад, число 12 в нас буде серединою. Ну, насправді тут вже 11, і ми вже знайшли. Тож, а так би ми далі рухались би по нашому масиву. Тож, повернемось до нашого бінарного дерева. В нас, наприклад, число 14. Ми просто рухаємося від більшого до меншого і дивимося, яке воно там, де воно лежить. Тож бінарний пошук в бінарному дереві, він дуже швидкий. І це дерево дуже, дуже зручно використовувати, якщо ми користуємось якимось пошуком або додаємо якісь елементи постійно, але нам не потрібно видаляти. Бо якщо ми видаляємо якийсь елемент, то в нас може порушитись усе дерево. Видалити якийсь один елемент в дереві – це дуже складна операція, тому що, наприклад, якщо ми тут видалимо елемент 13, то ось ці всі елементи в нас загубляться. Нам треба ось це все перенаправити. Нам замість 13 треба поставити нашу сімку.
і зв'язати його з 15. Воно буде більше, тож нам треба це дерево балансувати. Якщо в нас, наприклад, від 17, ну, в нас масив був там від 0 до 100, і в нас перше число коріння було 17. І в нас, звісно, буде праворуч набагато більше коріння, ніж ліворуч. Тож нам дерево треба балансувати. Ну, а це вже тема іншого уроку. Зараз ми розібрались, як працює бінарне дерево і бінарний пошук. Ну, трішки так його торкнулись. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!